Щоб збільшити свій дохід як вчитель у два-три рази і мати можливість возити себе хоч у Париж, хоч до моря, я зробила всього одну дію: не танцювати, не вигадувати себе наново, а просто показувати, як я працюю, думаю, вчу. Я перестала ховатися, почала вести блог. Люди почали довіряти, приходити, запитувати, рекомендувати. Бо коли ти видимий, ти вибір. Коли тебе не видно, тебе просто немає. Минулого місяця я залучила вісімсот п'ятдесят підписників менше ніж за тиждень. Без агентств, без блогерів, просто маючи стратегію. І я розклала її по поличках у п'яти відео, п'ять коротких розборів до десяти хвилин, максимум практики без води. Якщо ти вчитель, який хоче більше видимості, впевненості, доходу та зростання на своїй експертності, пиши мені кодове слово «Париж» у коментарях і забирай свій розбір. Твоя стратегія уже чекає.